Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Peugeot Traveller. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, а ціна даного авто двадцять чотири тисячі двісті дев'яносто доларів. Автівка у нас офіційно купувалася в Україні від перших власників, е, має електрорегулювання та підігрів з складанням зеркал, також є датчики сліпих зон, підігрів передніх сидінь, е, кермо мультифункціональне з підрульовими пелюстками. Далі перейдемо по автомобілю, жодних нарікань нема, гума у нас шістнадцятого радіусу. Також є парктроніки передні, задні, камера заднього огляду для зручності паркування. Перейдемо до салону. Нас зустрічає повноцінних вісім місць. Задній ряд без нарікань, клімат у нас багатозонний, тобто можна вибирати різні режими і заднім пасажирам. До речі, по сидінню. Е, третій ряд у нас ось так складається, тобто можна спокійно запустити собі пасажирів. До речі, ось тут ручка, якій можна відкинути дане сидіння. Е, далі, тут у нас багатозонний клімат-контроль, мультимедіа йде з A U X, Bluetooth, U S B та багато інших корисними функціями. Можна керувати, до речі, кліматом як і ззаді, так і спереді. Є підсвітка чудова, підлокітники, підігріви, до речі, передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавив даний Peugeot, звертайтеся до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю допоможемо вам пригнати будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.